Так, приїхали ми на 19 поверх. Так виглядає поверх. Власне, 148 квартира, це теж наш. Це щитки. Дуже цікавий факт того, що доступу до щитків у жителів немає. Має доступ тільки ЖЕК. Передаються вони показники всі автоматично і без вашого втручання. Дуже зручно. Двері ось такі. Хороші, якісні двері. Тут вихід на сходи, ось там направо, і якщо маєте бажання спускатися з 19-го поверху пішки. Мусоропровід, але він буде закритий, допоки будуть іти ремонти. А також балкон, як вони його називають, холодний балкон, не знаю, для куріння, для відпочинку, для всього такого. Це є вид, власне. Ось так це виглядає. Ну все, йдемо назад в квартиру.